Доброго дня, шановні. Сайт відкрито, реєстрація відкрита. За посиланням переходьте та реєструйтеся. Якщо ви хочете змінювати країну, ви підходите нам. Якщо ви вагаєтесь, це не ваша команда. Якщо якісь є сумніви, це не ваша команда. Якщо ви не готові працювати на вільну долю України, це не ваша команда. У нас в команді нема жодних е, обмежень. Підходять як дівчата, так і хлопці. Якщо ти тендітна дівчина чи дуже кремезний хлопець, це для тебе. Головне – це здорова лють до ворогів, до ворогів України. Ми будемо працювати, ми будемо працювати над вільною долею України, і це головна мета. Тому реєструйтеся, приходьте в команду. Нас не потрібно там стріляти чи бистро бігати. Основним критерієм є це любов до України та здатність працювати в команді. Все. Все інше то другорядні чинники. Ми будемо робити так, щоб наш ворог відчував е, наше дихання у себе в потилиці кожного дня. Він ніколи не буде знати, хто йому готує каву, хто його покоївка, хто йому робить масаж, хто його банківський працівник та інше. Ми будемо тінню наших ворогів, ми будемо знати про них все, і це буде наша основна зброя. Тому реєструйтеся, я, наша команда, ми чекаємо на вас.